У своєму щоденному зверненні президент України розповів про візит на Волинь. Нагадаю, учора, дев'ятнадцятого квітня, Володимир Зеленський перебував на українсько-білоруському кордоні.
Волинь демонструє справжню міцність, і це відчувається в тому, як регіон посилює безпеку всієї держави.
Президент України провів на Волині нараду з керівниками регіону, місцевими правоохоронцями та військовими, себто з усіма, хто відповідає за безпеку і соціальний стан області.
Домовились про кілька інфраструктурних проєктів, що посилять Волинь, це важливо, і дозволять гарантувати довгостроково робочі місця та економічне зростання.
Додам, що на кордоні з Білоруссю Зеленський також нагородив прикордонників. Разом з усіма українськими силами оборони та безпеки волинські прикордонники воюють на передовій, зокрема й на найбільш тяжких напрямках.
Бахмут, загалом Донеччина, справжні герої, які виконали успішно сотні і сотні бойових завдань. Готуємо нові підрозділи, підрозділи саме прикордонників, що приєднаються до наших активних дій.